На одній з тихих лондонських вулиць жила собі родина Дарлінгів. Були в ній тато й мама, а також Венді, Майкл та Джон, їхні діти. Ще була в дітей дещо незвичайна няня Нана, собака з породи сенбернарів. Нана і діти найбільше любили той час, коли їх укладали спати. Найстарша дівчинка Венді починала розказувати казки. Казки мали спільного героя, звали його Пітер Пен, і жив він у неможливій країні. Неможлива країна – то був чарівний край, де жили русалки та індіяни, феї і, звичайно ж, бандити-пірати. Джон та Майкл найбільше любили історії про піратів, а тому вони любили в піратів бавитися. Хлопці раз у раз починали люті двобої на мечах. Врешті тато сказав, що йому це набридло. Венді вже зовсім доросла. Від завтрашнього дня вона спатиме окремо. Тато і мама простежили, щоб того вечора діти полягали вчасно, кожен до свого ліжка. Діти мовчали, позаповзавши під ковдри. Нану прив'язали на подвір'ї внизу. Настрій у всіх був, як ви розумієте, не з найліпших. Але тієї миті, коли всі вже зовсім засумували, сталося диво. До кімнати влетів, хто б ви думали, Пітер Пен. Йому давно сподобалося прилітати сюди і, не з'являючись дітям на очі, слухати оповідання про себе. Останнім часом із Пітером прилітала маленька фея з золотими крильцями Дзінь Бел. Коли Пен та Бел дізналися, що Венді більше не житиме у дитячій кімнаті, то спершу засмутилися, а потім у голові Пітера з'явився цікавий план. Отже, Пітер Пен став перед дітьми власною особою. Можете собі уявити, як вони зраділи, побачивши улюбленого героя усіх своїх казок. Він розповів дружній трійці про свій задум. Ми полетимо всі разом до неможливої країни, і там ви розповісте кілька цікавих історій моїм товаришам, загубленим хлопцям. Дзінь Бел нам допоможе. В неї є особливий пил, що допомагає літати. Була вже пізня ніч, коли вікно дитячої кімнати раптом відчинилося, і з нього вилетіли чотири постаті, з яких три були в піжамах, а в четвертій легко можна було пізнати Пітера Пена. Фея Дзінь Бел випорхнула раніше трохи.
Тим часом у неможливій країні на своєму кораблі стояв капітан Гак і сердито буркотів, згадуючи Пітера Пена, найлютішого свого ворога. Вони вже не раз сходилися у поєдинках, та завжди щастя було на боці Пітера. Одного разу у фехтувальному двобої з Пітером Пеном капітан втратив півруки. З того часу його й почали прозивати Гак, бо на місці, де в нього колись була ліва долоня, стирчав тепер здоровенний залізний гак. Але Пітер Пен дошкулив піратові не тільки тим, що вкоротив йому руку, він ще й кинув її крокодилові. Відтоді той завжди чатував у засідці біля корабля Гака, сподіваючись дістати колись і решту капітанського тіла. Та на Гакове щастя ненажерливий крокодил ковтнув колись і годинника. Через це Гак завжди міг передбачити крокодилову атаку, почувши з-під води чітке цокання. Цок, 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 цок. Капітанові думки були перервані криком вахтового, що сидів у бочці, прив'язаний до вершечка найвищої щогли. Бачу Пітера Пена! Що? Де? Закричав Гак, припавши до підзорної труби. Він подовгу роздивлявся кожну цяточку, аж доки вистежив на одній хмаринці Пітера та дітей, які посідали там відпочити. Щоб мені очі повилазили, це справді Пен! Радісно вигукнув капітан Гак. Свистати всіх нагору! Каноніри, до гармат! Нарешті він спіймався, тепер уже не втече. А ті четверо, що сиділи на хмарі, безтурботно роздивлялися навколо. Ой, Пітере, тут усе точнісінько так, як я собі уявляла. І затока сирен, і все інше, сказала Венді. І щойно вона це вимовила, як чавунне ядро, пущене з піратського корабля, пробило м'яку хмару і ще мокре просвистіло повз них. В хмарі залишилася дірка. Пітер Пен глянув униз і підстрибнув на місці. Тривога! Закричав він. Дзінь Бел, бери Венді й хлопців та рушайте на острів. Я залишаюся тут, щоб відвернути на себе вогонь піратів. Наказ Пітера викликав у серці маленької Дзінь-Бел цілу бурю почуттів. Їй здалося, що Пітер Пен занадто уважний до малої казкарки. Ревнива фея помчала до острова, чимдуж тріпочучи крильцями. Вона сподівалася, що діти відстануть від неї, і вона встигне зробити все, що замислила. Дзінь-Бел, яку всі називали просто Дзінькою, приземлилася на шапочку гриба, перескочила на лискучий листочок, і враз перед нею в сучку відчинилися двері, що вели всередину стрюхлявілого стовбура.
Дзінь вправно з'їхала слизьким хідником і опинилася у підземній кімнатці, таємному помешканні Пітера Пена. Вона підняла страшенний дзенькіт, наче виправдовуючи своє ім'я, пурхала з кутка в куток підземної кімнати. Дзінька тоненько видзвонювала, не даючи собі ні на мить спочинку. Вона знала, що не так легко збудити від сну загублених хлопців. Врешті вони прокинулися, незадоволені, потяглися і мовчки вислухали Дзіньбел. То Пітер Пен бажає, щоб ми збили причепу Венді? Загукали хлопці. Веди нас негайно ж. І вони поспішили на поверхню з підземної схованки. Коли в повітрі з'явилися втомлені Венді, Майкл та Джон, їх зустріла злива камінців і дрючків. Загублені хлопці особливо намагалися поцілити у Венді, і Венді почала падати. З неї пропали усі щасливі думки, а без щасливих думок ніхто не може літати. Ура! Ми піймали Венді! Закричали загублені хлопці. Та цієї ж миті прибув Пітер Пен. Ну і розсердився він, коли виявив, що хлопці збивали Венді. Він, правда, підхопив її вчасно, перш ніж вона впала на землю. Хлопцям добре перепало. Ходімо, Венді, я покажу тобі русалок. А ви, хлопці, забирайте Майкла та Джона і пограйте з індіянами. Пітер з Венді полетіли, а хлопці пішли крізь ліс, щоб захопити в полон кількох індіян, коли тих вдасться знайти. Це була улюблена гра загублених. Спершу ми оточимо індіян, запропонував Джон, а тоді нападемо на них зненацька, і поки вони опам'ятаються, заберемо всіх у полон. План Джона був на диво досконалий, проте він не вдався через одну непередбачувану обставину. Першими застосували той план індіяни. Замаскувавшися листям, вони тихесенько оточили хлопців, а тоді зненацька напали на них і захопили в полон. За кілька хвилин, пов'язані міцними мотузками, хлопці зайшли до селища, розташованого на високій скелі. Джоне, Майкле, не бійтеся! Індіяни наші друзі. Ми з ними так завжди бавимося, сказали їм загублені хлопці. Але індіанський вождь суворо глянув на нього і докірливо похитав головою, заборонивши усі розмови. Полон є полон. А тим часом на іншому кінці острова Венді й Пітер гостювали в русалок у їхній мирній затоці. Повз них пропливав човен з піратського корабля. Помилитися було неможливо, бо у човні стояв сам лихозвісний капітан Гак, а веслував піратський кухар Смі.
На корчмі ж біля керма, туго зав'язана шнурами, сиділа дика Лілея, дочка індіянського вождя, добра приятелька Пітера. "Вона в нас заговорить", процідив насмішкувато капітан Гак. "Вона викаже нам, де живе Пітер Пен, а ні, то ми прив'яжемо її на слизькій скелі Череп, і дівчисько захлинеться в припливній хвилі", додав Смі. Але горда й незрадлива дика Лілея не сказала їм ані словечка. Венді і Пітер почали гарячково думати, як допомогти хоробрій індіянці. Вони полетіли до скелі Череп. Пітер згадав, що колись він непогано умів наслідувати голос капітана Гака, і вирішив скористатися цим умінням. Хлопець і дівчина сховалися на скелі й дочекалися піратського човна. Капітан Гак пішов шукати місце для страти дикої Лілеї. І тоді Пітер капітанським голосом звернувся до Смі, наказуючи йому перенести індіянку до печери. Немудрий кухар вже погодився і навіть відніс дівчину, куди було вказано. Але тут з'явився капітан Гак і зразу ж зрозумів, з ким має справу. Він вихопив шпагу і кинувся до Пітера Пена, прагнучи проштрикнути хлопця. Тим часом почався приплив. Вода піднімалася дедалі вище, і поки Пітер та капітан Гак намагалися скинути один одного в розбурханій хвилі, вода вже дійшла до підборіддя гордій індіянці, що зв'язана сиділа в печері. Ще трохи, і дика Лілея захлинеться. Пітер Пен збив нарешті пірата з ніг. Той стрибнув у човен і ганебно втік з поля бою. Пітер і сам не знав, звідки йому додалося сили. Певно, сили завжди додаються, коли потрібно рятувати друга. Венді й Пен ледве встигли розплутати дику Лілею, як вода заповнила всю печеру. Тільки тепер ніякий приплив не був їм страшний. Втрьох вони полетіли до селища, де жили батьки і все плем'я дикої Лілеї. На веселому святі зійшлися усі разом. Загублені хлопці, Джон та Майкл, яких індіяни давно вже порозв'язували, і новоприбула трійця – дика Лілея, Венді й Пітер. Індіянське свято було в розпалі, коли Смі, піратський кухар, підкрався кущами і спіймав маленьку дзіньку, накривши її своїм капелюхом, наче метелика. Він приніс свою полонянку на корабель і віддав капітанові Гаку. "Я чув, як погано повівся з вами Пітер Пен, відколи тут з'явилася ця підступна дівчина Венді. Ми так хотіли б її викрасти, але не знаємо, де живе Пен".
А ви не зробите Пітерові нічого лихого? Запитала вона. Ну, що ти? Ні в якому разі, пообіцяв Гак. Тоді Дзінь Бел підбігла до столу по чорнильницю, вмастила собі чорнилом підошви і пройшла по карті до таємного житла Пітера Пена. Дякую, дякую, серденько, сказав зловмисний капітан Гак і замкнув Дзіньку до великої коробки, де стояла гасова лампа. А тим часом індіянське свято закінчилося. Венді поклала хлопців спати у підземній кімнатці Пітера Пена і завела з ним мову про маму і про домівку. Загублені хлопці слухали їхню розмову, і Венді запросила їх погостювати в затишному домі Дарлінгів. Всі вирішили негайно полетіти туди. Один лише Пітер не схотів до них приєднатися. Він сердито одвернувся і не відповів на їхнє прощання. Венді з хлопцями вилізли по одному через хідник, що йшов по стовбуру катового дерева. В лісі ж біля дерева сиділи у засідці Гак та його піратська ватага. Лиш з потаємних дверей з'явився хлопець, дужа рука затуляла йому рота, і за мить він уже лежав зав'язаний у кущах. Остання з'явилася Венді. Раз-раз, і вона теж упала, оплутана шнурами. Пірати завдали собі на плечі незвичайну здобич – дітей, і повернулися на розбійницький корабель. Пена ми так і не спіймали, щоб його грім побив, пробуркотів Гак. Вони з кухаром Смі залишили біля дерева бомбу в пакунку, на якому написали, що це дарунок від Венді для Пітера. Коли Пітер розгорне пакунок, бомба вибухне і пірати позбудуться свого заклятого ворога. Побачивши, що всіх дітей взято в полон, Дзінька Бел жахнулася. Вона зрозуміла, що це сталося з її провини. Хлопцям дали на вибір: або нехай стають піратами, або їх поженуть зав'язаними за борт. Страшний вибір. Соромно сказати, але хлопці погодилися бути піратами. Їх вабило сповнене пригод піратське життя. Проте Венді була обурена. Ні, ми ні за що не станемо піратами, крикнула дівчина. Гаразд, процідив капітан Гак. Ти підеш за борт перша. Поки пірати дивилися на дівчину, Дзінь Бел утекла і, забувши про всі образи, полетіла шукати Пітера Пена. Коли хто й міг допомогти полоненим, знала вона, то лише він. А Венді тим часом попрощалася з прив'язаними хлопцями і стала на дошку, перекинуту через борт.
Це була жахлива мить, коли вона пішла по доріжці, що обривалася просто в бурхливе море. Ще два кроки, і мужна дівчина пропала з очей. Всі слухали, затамувавши подих, чекаючи на сплеск, але знизу не долітало ані звуку. Що мала б означати ця тиша? І тут всі почули таке знайоме і таке веселе кукурікання. Так умів кукурікати лише Пітер Пен. Ну, звісно ж, то був він. Попереджений Дзінькою, Пітер примчав дуже вчасно і встиг спіймати Венді, коли та вже падала. Цього разу ти забагато собі дозволив, Гаку. Пітер вихопив короткий меч і стрибнув на палубу. Такого поєдинку ще не бувало. Билися не лише капітан з Пітером. Дзінь-Бел порозв'язувала всіх хлопців, і вони кинулися на піратів. Пірати почали стрибати за борт. Незабаром за борт полетіла й шпага, що її Пітер Пен вибив Гакові з рук. І сам капітан, вже не чекаючи милосердя, стрибнув слідом за нею. Гак намагався доплисти до човна, який хитався на хвилях неподалік, але слідом за ним, голосно цокаючи цок-цок, плив крокодил, який цього разу сподівався здійснити свою мрію і доїсти капітана. Пітер проголосив себе капітаном корабля. Підняти всі вітрила! Команда на місця! Ми пливемо до Лондона! Крикнув він. О, Майкле, Джоне! Аж заплакала Венді з великої радості. Ми повертаємось додому. Колишній піратський корабель знявся в повітря й поніс тих, що вірять у дива, у силу чарівного слова і у чарівний пил. Він розтинав небеса і дуже скоро, швидше, ніж вам здається, пришвартувався до даху будинку Дарлінгів і скинув трап на підвіконня дитячої кімнати. Але тепер, коли вони вже приїхали, загублені хлопці не схотіли залишатися. Надто звикли вони до веселих і небезпечних пригод. Ні, ми не кинемо Пітера Пена, сказали вони. А він не хоче залишати неможливої країни. Ми будемо разом навіки. Це вже вирішено. Ну що ж, хоч як було прикро Венді, Майклові та Джону, вони попрощалися з друзями, і корабель Пітера Пена поплив небом, несучи загублених хлопців до неможливої країни, де всі вони живуть і досі. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.